Всім привіт, з вами Gfre. Ми сьогодні поговоримо про самі найкрасивіші скини в Бравл Старсі, друга частина. А перед началом я вас хотів попросити, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал, а ми поїхали. І перший скін — це Ель Брон. Він дуже красивий і ціна не невелика. Змінена голова, дуже класний скін. Зараз він досі на продажі, його ще можна купити. А ми поїхали далі. Наступний скін — це Кунг-фу Брок. Він дуже класний. Ракетна установка, це дракон. Ще коли ти сидиш в меню, він танцює. Дуже класний скін. І наступний скін — це великий мастер Барлі. Він дуже мені подобається. Він тримає ці коктейльчики, якими він кидається. Кросовки дуже класні, пояс дуже класний, все апгрейджене, все дуже класно. І якщо ви зі мною були згодні, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал. Всім па-па!